Завдяки доказовій базі Служби безпеки України до реального терміну ув'язнення засуджено ворожу поплічницю, яка виправдовувала повномасштабне вторгнення Російської Федерації та захоплення частини території України. У ході слідства встановлено, що місцева мешканка збирала інформацію про наслідки нанесеного авіаудару 21 вересня 2023 року по цивільному об'єкту Черкас, а також про місця базування та переміщення підрозділів Сил оборони на території регіону. Усі зібрані розвіддані вона передавала громадянину Російської Федерації, який проживав у Києві. Також направляла йому приховано зроблені фотознімки ураженого об'єкту. Контррозвідники Служби безпеки України задокументували факти вчинення злочинів і затримали зловмисницю у листопаді 2023 року у власній будівлі. Ініційовані експертизи Службою безпеки України підтвердили факти вчинення інформаційно-підривної діяльності на користь країни-агресора. Наразі на підставі зібраних доказів суд визнав винною фігурантку за статтею 114 прим. 2 – це несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, а також рух, переміщення та розміщення ЗСУ, вчинене в умовах воєнного стану. Та за статтею 436 прим. 2 – це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України, глорифікації її учасників. І призначив їй покарання у виді 5,5 років ув'язнення з конфіскацією всього належного їй майна.